На фасаді дев'ятої школи відкрили пам'ятні дошки трьом загиблим військовослужбовцям – Олександру Осадку, Ігорю Ірзі та Андрію Туру. Вшанувати пам'ять полеглих бійців прийшли рідні, друзі, бойові побратими та учні школи. Захід розпочали із хвилини мовчання. Усі троє добровільно стали на захист країни у перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Олександр Осадко на позивний «Танго» був кулеметником двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. Він загинув дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року поблизу населеного пункту Краснопілля під час артилерійського обстрілу, розповіла дружина Олександра Ганна Осадко.
Наша остання розмова, я пам'ятаю її як зараз, він казав, що все добре, все гаразд, ти не хвилюйся. А я, він завжди був дуже такий інтровертивний. І я йому кажу, я тебе сильно люблю. Він каже, я теж. Я кажу, що значить я теж? Тобі Бог дав рот, щоб ти говорив повним реченням. Він каже, я тебе теж дуже сильно кохаю. Оце, власне, ці останні слова, які в мене назавжди в серці залишилися.
Тарас Литвин вступив до лав Збройних сил України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року разом з Ігорем Ірзою. Були бойовими побратимами. Ігор служив солдатом четвертого артилерійського дивізіону сорок четвертої окремої артилерійської бригади. Воював на Запорізькому, Сумському, Донецькому напрямках та на Курщині, розповів Тарас.
Ми працювали, ну, по ворогові, і так вийшло, що нас засікли десь, і ми забігли в укриття, почався артилерійський обстріл по нас. Ми сиділи в укритті, два снаряди нас перелетіло, третій снаряд пряме попадання по нам. Получилося, що нас там всіх закопало. Поки ми почали відкопуватися, то нас було семеро там, шістьох відкопали нас, а сьомого Ігора відкопали, він вже був мертвий.
Андрій Тур служив у четвертій танковій бригаді на Харківському напрямку. Загинув шостого січня минулого року поблизу населеного пункту Іванівка, розповіла мати Андрія Галина Тур.
З перших днів повномасштабної війни, двадцять восьмого лютого, він пішов сам добровільно, пішов на воєнкомат, ну, щоб захищати нас. Він казав, я йду за вас, а хто, як не я? Якби не ми там, би вже були тут. Коли він йшов на позиції, він весь час говорив, я йду, мам, я йду, не знаю, як буде. І ми чекали, вони в той час по три дні ходили, і ми чекали, знали, десята година, так приблизно, туди-сюди, що він має подзвонити. Він має з'явитися нам на вайбер, подзвонити. І ми довго чекали, його не було. Не було.
Директорка навчального закладу Галина Кізілова розповіла, усі троє загиблих захисників навчалися в їхній школі. Каже, ідею встановити пам'ятні дошки подали рідні загиблих бійців, кошти на них надали волонтери. Софія Перчишин, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.